Так, recording in progress – це означає, що у нас урок сьогодні 8. Урок 8 присвячений імперативу. Імператив – це наказовий спосіб. Російською це повелительне наклонення, хто як вчив. В будь-якому випадку він називається і у вузі, коли, ось, наприклад, я вчилася, ми теж називали його з української мови, а ми вивчали його як імператив. Відповідно, і сьогодні ми займемося, так, я хочу дивитись, він показується, так, все супер. Поїхали. Helfen Sie mir. Я буду розповідати повільно, переслухайте теорію кілька разів. Переслухайте теорію кілька разів. Про імператив. Це не час. В мові є три пласти. Це коли часи стоять, це називається індикатив, окремо стоїть імператив і сослагательне наклонення – це коли умовні способи і таке решта. Поїхали. Імператив – це не час, це наказовий спосіб, коли ви спонукаєте когось щось робити. Дивіться. Nehmen Sie doch, nehmen Sie doch noch ein Stück. Візьміть же noch ще одну штучку. Ну, напевне, пирога чи що там. Nehmt – це теж візьміть, але до ihr. Це до Sie, nehmen Sie. А це до ihr, вас багато. От сидить передо мною аудиторія студентів і каже, візьміть, шановні, да? Nimm – це ти, це du, візьми. Kuchen вони роздають, бачите, пиріг. Відповідно, робимо висновок. Konjugation Präsens. Як змінюється теперішній час, бачите? Пам'ятаєте закінчення du kommst, ти приходиш, ihr kommt, вони приходять, Sie kommen, ви приходите, так? Ми забираємо особові закінчення, оці ст, Sie забираємо, забираємо, хто робить, і виходить komm. Ти приходь. Ти. Kommt. Приходьте. Ви, дівчата і хлопці, і kommen Sie, приходьте до вчителя, наприклад, чи до вчителів, повага. Ви зрозуміли, яка різниця? На ти є три імперативи. До ти роби, до ви робіть. І коли повага до вчителів, теж робіть, але буде з закінченням «н». Імператив на ти і ви немає суб'єкту. Да. Бачите, тут є Sie, а тут немає du і ihr, його нема. Імператив, наказовий спосіб. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість правил. Наберіться терпіння і поїхали. Перше правило. Наказовий спосіб від нормальних дієслів. Kommen, приходити, наприклад. Як це буде? Приходьте, kommen Sie. Бачите, formell, це коли до вчителів, наприклад. Заходьте. Informell Singular – це ти, неформальна однина. Komm, приходь.
І kommt – це ви, друзі. Ви, друзі. Приходьте, kommt. Неправильні дієслова, коли е змінюється на і. Е змінилося на і. В якій особі в ти? Nehmen – брати. Nehmen Sie – візьміть ось шматочок, як у нас було. Nimm – візьми. І nehmt – беріть. Дівчата і хлопці. Неправильні дієслова, коли а змінюється на е, але не завжди. Бачите, fahr так і лишається. Fahren – їздите. Fahren Sie – їдьте. Fahr – їдь. Fahrt – їдьте, дівчата, хлопці. Дієслова з префіксами, які відділяються. Mitbringen. Відділяється воно в імперативі теж. Bringen Sie mit – візьміть з собою. Bring mit – ти візьми з собою. Bringt mit – ви, дівчата, хлопці, візьміть з собою. Дієслово sein міняється як хочете. Це дієслово бути. Sein – бути. Seien Sie – це будьте. Що я пишу? Sei – будь, ти. І це ти, будь, ти. І seid – будьте теж, але друзі ваші. Haben – це мати. Haben Sie – майте, майте совість. Hab – має. І habt – майте, дівчата і хлопці. Зрозуміли? Einen Imperativ kann man mit bitte. Щоб зробити наказ або прохання höflicher, вічливіше, кажіть bitte, please. Bitte, helfen Sie mir, або helfen Sie mir bitte. Bitte може стояти або на початку, або в кінці. Будь ласка, допоможіть мені. І в імперативі sagen wir oft mal und doch. Mal – це помоги-ка мне, помоги же мне. Mal – це к, а doch – це же. Hilf mir doch – допоможи ж мені. Hilf mir mal – помоги-ка мне. Hilf mir doch mal, помоги-ка же мне. Тепер пішли. Schreiben Sie Imperativformen mit Sie, du und ihr. Напишіть наказові форми із ви, ти і ви, друзі. Берете gehen і робите три його форми. Gehen Sie – ідіть ви. Geh – іди, geht – ідіть, друзі. Hören – так само три форми. Hören Sie – послухайте. Hör – слухай, hört – слухайте. Singen – співати. Singen Sie – співайте ви. Sing – співай. І singt – співайте. Бачите, вони йдуть по цій схемці. Раз, що ти не пишеш? Два, три. Де я маю писати, знову проблема. Ну, поїхали. З mitkommen. Kommen Sie mit. Ідемо за схемкою першою. Kommen Sie mit – це коли ми кажемо Sie. Потім буде колоночка на du, і потім колоночка до друзів ihr. Якщо це du, то ми кажемо komm mit.
Приходь. Бачите, приставочка ділилась. І kommt mit до друзів. Беремо дієслово weggehen. Ідіть геть. Gehen Sie weg. Ідіть геть. Іди геть. Geh. Geh. Weg. Як бачите, х і читається як й, і geht weg. Ідіть геть. Приведи чи принеси з собою. Mitbringen. Отделяється приставочка. Bringen. Sie. Mit. Тепер ти. Bring. Mit. І ви bringt. Mit. Беремо тепер третє. Geben. Візьміть. Geben Sie. Ти візьми. Gib. Бачите, це зміна. Ось це правило. Ось це правило зараз у нас. Gib, бери і gebt. Більше читайте, будете знати, де воно змінюється. Gebt, виберіть. Nehmen Sie. Nehmen Sie я не буду писати, бо ось воно, бачите, цей nehmen. Nehmen Sie, беріть ви, nimm, ти візьми, і nehmt, виберіть. Essen. Essen Sie, їжте. Essen Sie, припрошуємо, їж. Iss. І ви їжте. Esst. Lesen. Lesen Sie. Читай. Lies. Читайте ви. Lest. Sprechen. Говоріть ви. Sprechen Sie. Ти говори. Sprich. Sprecht. Ви говоріть. Робимо четверте. Дієслово sein. Ось воно, sein. Будьте, seien Sie. Ти будь. Sei. Це просто зазубрити, мої хороші. Seid. Ви будьте. Haben Sie. Майте. Ось haben Sie. Ви майте совість. Ти май совість. Hab. І ви майте, дівчата, хлопці, habt. Fahren Sie. Fahren Sie. Fahr, ти їдь, fahrt. І що у нас тут? Waschen, мийте. Waschen Sie. Ти мий, wasch. Ви мийте, wascht.
Все, з цим ми справилися. Тепер ми робимо вправу номер 2. Im Kurs, на курсі. Хто каже що? Напишіть речення Sätze в імперативі. Kursleiter і Teilnehmer. Kursleiter – це вчитель. Teil – частина, nehmen – брати. І Kursant, тобто учень. Ну, поїхали. Bitte sprechen Sie zu zweit. Будь ласка, говоріть по двох, по двоє. Zu zweit. Що він може ще попросити? Bitte, ось ein Text lesen. Як ми скажемо? Bitte lesen Sie. Bitte, тут є. Bitte lesen Sie що? І дописуємо. Einen Text. Що він може сказати? Bitte подискутуйте, да? Так, це ми забрали. Diskutieren Sie. Diskutieren Sie in der Gruppe. Що він ще може попросити? Будь ласка, розіграйте діалог. Bitte spielen Sie den Dialog. Що він ще може попросити? Bitte напишіть schreiben Sie. Він же до нас на ви звертається. Schreiben Sie an die Tafel. На дошці. Що ти не пишеш? An die Tafel, Tafel, дошка, an die Tafel. А Teilnehmer може попросити bitte, будь ласка, ну, теж на ви. Тут все, бачите, імператив буде на Sie. І тут, і тут. Будь ласка, повторіть. Wiederholen Sie. Будь ласка, повторіть. А ще він може попросити, будь ласка, говоріть повільніше. Bitte sprechen Sie langsam. Повільно. Sprechen Sie langsam. Ще він може попросити, будь ласка, поясніть. Bitte erklären. Bitte erklären Sie що? Das Wort. Будь ласка, дайте. Bitte geben Sie ein Beispiel, приклад. Будь ласка, дайте приклад. І, будь ласка, напишіть слово на дошці. Теж може таке бути, да? Третє, у нас, бачите, вже рівень А2 ми трошечки підбираємося. Welche Personen passen, яка людина підходить? Що може сказати Гер Мюллер? Дивіться на закінчення. Гер Мюллер може сказати Nehmen Sie bitte Platz до Гера Мюллера. Ми можемо, да? До нього ж ми можемо сказати Lassen Sie sich Zeit, тому що закінчення «n», закінчення «n» – це все до нього, все до нього повага, тому що це Sie.
Herr und Frau Müller теж на Sie. Пан і пані Мюллер – це теж на Sie. Відповідно, lassen Sie sich Zeit – це як take your time, не поспішайте. Не поспішайте. Оце. Так, закінчення N також у них. Мона und Лукас – це ihr, це друзі. Ми шукаємо закінчення Т. Т, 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 Т. Ось перше. Kommt bitte schnell, приходьте, будь ласка, швидше. І esst doch noch etwas. З'їжте, будь ласка, без будь ласка, з'їжте же, що, noch, ще, etwas, щось. А Мона – це du, це закінчення, тут без закінчення, тут буде gib, hab і guck. Тут без закінчення gib mir mal den Teller. Дай на мені тарілку. Тут буде не бійся, hab doch keine Angst, май же жодного страху. І тут буде guck doch mal. Глянь, глянь-ка же. Це теж буде до неї. Четверте, Ratschläge geben, коли ми даємо поради. Schreiben Sie Sätze im Imperativ. Напишіть речення в імперативі. Ich fühle mich schlecht. Я почуваю себе погано. Тоді або значить, geh doch nach Hause. Іди ж додому. Значить, або gehen Sie, або йдіть ви. Іди. Де це вони взяли? Ось, nach Hause gehen. Ich habe Kopfschmerzen. У мене болить голова. Де той аспірин десь тут був, я пам'ятаю? Nehmen. Якщо це хлопець, ну, то, якщо це ти, один хлопець, дівчина, nimm. Dann nimm і там далі doch eine Aspirin. А якщо це ви, то буде nehmen. Nehmen Sie і дочитуйте eine Aspirin. Ich bin gestresst. Я в стресі. Ну, працюй менше. Де в нас працювати? Arbeiten. Шукайте дієслово. Eine Tee trinken, eine Brille kaufen, Yoga machen, weniger essen, mehr essen, weniger arbeiten. Ось воно. Arbeite doch. Arbeite doch weniger. А якщо це буде поважна форма, то буде arbeiten Sie. Так. Ich kann nicht schlafen, я не можу заснути. Тоді гуляй ввечері. Шукайте Abend, am Abend spazieren gehen. Як це ми скажемо? Geh doch am Abend. Geh doch am Abend, am Abend spazieren. Ось це. А якщо це поважна форма, dann gehen Sie. Так само doch am Abend spazieren. Ich bin nervös. Іди на йогу, нервуєшся. Ось вона, Yoga machen. Поїхала. Mach doch Yoga.
Dann mach doch Yoga. А якщо поважна форма? Dann machen Sie. Machen Sie doch Yoga. Єсть. Тепер давайте робити Mein Bauch tut weh. Мій живіт робить мені погано. Ну тоді пий чайок. Trink doch einen Tee. Trink doch einen Tee або trinken Sie. Так? Сьоме. Ich habe immer Hunger. Я завжди голодний. Ну тоді їж weniger essen. Більше. Mehr essen. Iss doch mehr. Iss doch mehr. Так? Або essen. Essen Sie doch mehr з великої літери. Ich sehe schlecht, я погано бачу. Купи окуляри. Kauf doch, ось вони, Brille, окуляри. Kauf doch eine Brille або kaufen Sie doch eine Brille. І останнє, ich möchte abnehmen, я хочу похудіти, скинути вагу, їж менше. Iss doch weniger. Iss weniger або essen Sie weniger. Ось така ситуація. Тепер у нас під'їхали картки з 5А. Ось так можна, kann man – це можна, добре слова вчити. Напишіть речення в імперативі. І поясніть на 5Б. Окей. Це на Sie у нас просять, бачите? Sie kaufen Sie Karteikarten. Картки купіть. А тут kauf на du. Ну добре, ми зробимо його одне в Sie, а друге в du. Окей. Купіть картки у нас вже є перше. Друге. Die neuen Wörter auf Karteikarten schreiben. Написати на картонках. Schreiben Sie, напишіть. Schreiben Sie die neuen Wörter. Die neuen Wörter auf Karteikarten. А якщо це ти, то буде іть. Я тут через слеш. Schreib. Schreib die neuen бла-бла-бла. Це в нас друге. Давайте третє. Auf die Rückseite einen Beispielplatz mit Lücke schreiben. На оборотній стороні, Rück – це позаду, Beispielsatz, Beispiel приклад, Satz речення. Речення з прикладом, mit Lücke із пробілами напиши. Пишемо Schreiben Sie auf die Rückseite. Те саме. Schreiben Sie. І ось це auf die Rückseite einen Beispielplatz mit Lücken. Це ви все сюди пишете. А якщо це на ти, то так само. Schreib і пишете auf і списуєте те речення. Четверте, тільки без schreiben, бо ми тут уже його написали. Die Karten mischen. Перемішайте. Mischen Sie.
Die Karten. А якщо це ти, то буде просто mich. Далі. Lesen, прочитайте вголос. Речення, приклад. Lesen Sie einen. Lesen Sie einen і дописуйте Beispielplatz laut. А якщо це на ти, lies. Lies einen Beispielsatz laut. Шосте. Das Wort für die Lücke ergänzen. Додай слово в пробіл. Додайте ergänzen Sie, як нас завжди просять в вправах, так? Ergänzen Sie das Wort für die Lücke. Das Wort für die Lücke. А якщо це будеш ти, то ergänze просто. Ergänze das Wort. Сьоме. Richtig, якщо сказав правильно, dann die Karte in den Kasten 2 legen, то поклади картку в боксик. Kasten – це бокс, коробочка. А неправильно, не вгадав, то поклади картку знову в коробку 1 і вчи. Значить, сьоме. Richtig, dann legen Sie die Karte in den Kasten 2. Legen Sie – це на ви, а на ти – це leg. А восьме, так само, legen Sie die Karte wieder. А восьмому leg. Все, ми це зробили. На наступному занятті побачимо, тут якась інтрига, пограємося трошечки. Закріпимо і підемо на нову тему. На запитальні слова хто, що, як, де, коли. Копіюю і закидаю в Телеграм. Все, мої хороші, до завтра.